Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Юлія, я з України, з Дніпропетровщини. Сьогодні в нас 17 травня і нарешті, нарешті я закінчила цей прекрасний набір виробника Леля під назвою «Червоний вогник». Що я можу сказати? Як завжди, я у захваті від того, як наші виробники можуть розробляти, робити такі чудові набори. Всім, всім рекомендую вишити цей набір, бо він на прев'ю яскравий, а в житті він іще більш такий соковитий, яскравий, натхненний. Нехай зараз і травень місяць, але я цей набір поставила вишивати собі за мету ще з початку цього року. Так, це нехай і такий зимовий сюжет, але мені щось сподобалось, я вишиваю, і мені зовсім не важно, це літо, це осінь, це весна, це зима. Якщо мені щось подобається, я беру і вишиваю. Тому не буду томити вас, не буду томити себе. Ось що в мене вийшло. Вишивала я його десь, якщо чистими днями взяти, десь тиждень, ну, може, днів 10. Да, в мене було дуже мало часу. Якщо сісти вишивати його кожного дня, то він, мабуть, я так гадаю, може вишитись десь за 5-7 днів. Він невеликого розміру, ми зараз поміряємо, я вам все розкажу, покажу. Тому, іще раз нагадаю, це виробник наш Леля. Так, артикул ЛВ-105. І оце, коли я готувалася вже до відео, я звернула увагу, що дизайнерка схеми Богдана Обухівська. І тільки зараз я зрозуміла, чому мені іноді було складно вишивати. Так, розмір готової роботи вони нам заявляють, що буде 30 на 30, використовувалась лінда 27-го каунту Цвайгарт, нитки DMC, голка, інструкція та схеми для вишивки на паперованому та в електронному форматі, завдяки нашій Лелі, такому прекрасному виробнику.
Чому я кажу, що в мене були труднощі? Тому що, хоча робота така не дуже велика, але там є такий, як дробний бекстіч, є четверть хрестиків, їх мало, мало, але вони є. Я дуже люблю бекстіч, але тут, ну, скажімо так, сьогодні я завершила цю роботу, вчора я повністю вишила всі хрестики, а сьогодні оце вирішила зробити весь бекстіч. Якщо то стосується бавовни, цих, скажімо так, ягід, листячка, все гаразд, в мене все вийшло, я його обожнюю. Але коли я почала вишивати бекстіч на оцих гілках, ну, сказати, що в мене дах поїхав, це нічого не сказати. Я вже його зробила. Так, я притримувалась рекомендаціям щодо однієї ниточки бекстіч, в два складання, в одне складання, кольорів притримувалась, але вже робила, як я вважала за потрібне. Бо, як я кажу, в останню мить я зрозуміла, чому в мене були такі складнощі, бо це дизайнерська схема. Як ми знаємо, вони хоч і маленькі, але вони бувають не дуже легкі. Якщо сказати, ну, скажімо так, я від себе скажу, я не можу рекомендувати цей набір для дівчат, які тільки-тільки починають. Якби я починала вишивати його десь годів 3 назад, в маї місяці в мене буде 3 роки, як я вишиваю саме хрестиком, ну так, повністю оце підсіла на цю голку, він би в мене відбив бажання взагалі вишивати хрестиком. Я ж кажу, у мене чуть-чуть під кінець із-за бекстічу на оцих гілочках в мене дах трошки зірвало. І оце зараз знімаю вам відео і бачу, що на одній з бавовні, я вам покажу, бекстіч я таки не доробила. Тому як закончу знімати відео, обов'язково його дороблю. Так, що я можу сказати? Мені дуже сподобалось, я у захваті від якості схеми. Схема цього набору, вона роздрукована на двох аркушах, але вона, аркуші такі, знаєте, формату А4, але вони більш такі, як схиляються в сторону картону, ну, плотної, такі дуже плотної бумаги. Я вам покажу лише крапельку схеми. Вони зробили схему як у вигляді без бекстічу, і зробили її у вигляді бекстічу. Ви ж бачите, так?
Взагалі цей набор вишивається у два складання хрестиків. В ниточку складуємо два рази і вишиваємо. Напівхрестиків тут дуже-дуже мало, але вони теж вишиваються у два складання. Цей набір складається в нас, якщо я не помиляюся, він складається із 36 кольорів. В той час, коли наш виробник, мережка, я обожнюю теж цього виробника і всіляко намагаюся підтримувати, покупати саме набори наших українських виробників, але і покупаю там і DINENSIONS, і інші. Але мережка теж використовує в нас максимум 40 кольорів, але ж в неї там роботи, ви мене вибачте, там 30-40 сантиметрів, ну, тобто багато, і вони теж використовують 40 кольорів. Але Леля на такому, ну, на такій маленькій роботі, вони теж використали 36 кольорів і роботу, як вони зазначають, розмір готової роботи, а ні, помиляюся, розмір основи 30 на 30. Так, що я вам можу сказати? Значить, щодо ключа. Ключ тут дуже легкий, він дуже легкий. Так, зараз я покажу вам і закрию тут QR-код для електронної схеми. Не буду порушити, скажімо так, авторські права. Бачите, схема дуже легка, як я і казала, лише один напівхрестик використовується. Є беки, бек як в одну нитку, так і в дві нитки. Тому розібрати тут дуже-дуже все легко. Так, щодо залишків муліне, я їх скрутила ось таким чином, якщо вам буде видно. Як я кажу, вони на таких от трьох палеточках, вони дуже, ну, мабуть, ви вже бачили обзори цього набору в інтернеті. Я не буду нічого, я просто хочу вам показати, скільки в мене залишилось. І ви знаєте, може, ну, мені здається, о боже мій, вибачте. <laughs> І якщо мені здається, тут може вистачити мені, ну, іще на один відшив. Може, деяких кольорів можна буде додати за допомогою схеми кольорів. Виробник не зазначає, які саме це номери, але вони не складні, це DMC, вони в закромах у кожної вишивальниці є, тому ось такі в мене залишки.
Так, я повернулася до вас, бо згадала, що не поклала біля себе метри, завдяки якому можу заміряти роботу. Одразу скажу, що коли я вам показую цю роботу, вона вже, я її попрала, попрасувала. Розмір основи він не змінився. Як я нагадую, що це Лінда 27-го каунту Цвайгарт, саме так зазначив нам виробник на прев'ю. Тому розмір основи як був 30, так 30 на 30 і залишився. А розмір готової роботи, давайте ми прикинемо, він десь, як я і думала, десь 20 на 20 сантиметрів. Це я так примірно заміряю. Робота не дуже велика, вона, як ви бачите, ну, це щось дивовижне. Так, давайте я вам покажу, як це, дівчата, мені дуже подобається, коли підносять близенько, і можна подивитись, як воно все вишивається. Саме ось тут, зараз хвилиночку, вибачайте. Так, все ж таки штовхнула. Ось тут я ще не доробила бекстіч, отут буквально чуть-чуть, я її дороблю, і буде тоді все гарніше. Вишивається мені приємно, вишивала я вже після роботи під штучним світлом, але мені сподобалось. До речі, саме око цієї птахи, тут фрузлика не повинно бути, за схемою цього фрузлика нема, але я його зробила. Чому? Бо мені якось доцільно, що саме він кудись дивиться. А коли просто контур цього ока, ну і воно як недороблене, тому я від себе вже це і зробила. Так, дивіться, ось тут білим кольором в ягідках вишивається четверть хрестиків, оце саме тут. І, мабуть, все. Оце його трішечки, але він є. Все хрестиком, окрім на гілочках, бачите, тут є напівхрестик, два складання, його дуже мало, тобто де гілочки, отам по краєчку і є напівхрестик. Так, бекстіч, як я казала, вишивається в одне складання і в два складання. Фрузликів тут немає, тому ось в мене отака краса.
Так, якщо ви дочекаєтесь декілька секунд, може, я зроблю так, що коли закончу знімати це відео, я вам покажу, як саме я оформлю цю роботу. Чому я хочу її оформити? Бо я собі запланувала з початку року, що воно буде в мене парою до мого ось такого чобітка. Вишивала я його з оригінального набору DINENSIONS. І мені в моїх закромах я згадала, що в мене є отакий прекрасний набір, і я вишию його у вигляді маленької подушки, ну, такої декоративної, щоб біля ялинки на меблі поставити. І мені здається, він дуже, дуже буде, ну, доречно. Дивіться, як красиво. Так, тому, що я планую? Я планую віддати його на оформлення до Сабіни. Це дівчина, як я казала, з інстаграму, в неї там є своя сторінка, вона займається шиттям, оформленням прикладної вишивки. Я вже неодноразово в неї все оформлюю, і мені дуже подобається, як вона це робить. Тому залишу посилання. І якщо ви зачекаєте декілька секунд, а може хвилин, може я зараз, дознімаючи це відео, ще щось згадаю, щоб вам зазначити. Ось я вам покажу, як в мене це все буде получатися. І ось нарешті я хочу вам показати, як мені оформили мою вишивку. Оформлена вона у вигляді подушки, так як я і хотіла. Розмір подушки 35 на 35. Так, вона, дивіться, вона квадратна, дуже якісні строчечки, все. Дякувати Сабіні. Посилання на цієї майстрині в мене буде під відео. Заходьте, дивіться, там, ну, в неї ручки дійсно, у багатьох наших дівчаток золоті ручки. Ось дивіться, вона зробила мені за моїм проханням у вигляді наволочці, бо у кого є маленькі діти, я сподіваюся, в мене онуки з'являться колись, і вони будуть мацати, пачкати, слюнавити, битись подушками. Ну, звісно, потрібно буде прати. От, і вона зробила мені у вигляді наволочки. Окремо вона зшила мені подушку, набиту синтепоном, і вона така тугенька.
Ой, і свої емоції я вже виплеснула, тому я навіть не буду їх тут проявляти. Ви знаєте, до речі, коли кожного разу у нас городочок маленький, і кожного разу, коли я надсилаю свої вишивки, там працюють не тільки хлопці, але й дівчата, і вони бачать, що я надсилаю. Вони охають, ахають, але коли я отримую таке оформлення, розпаковую при них, ну, їхнє здивуванню, ну, охи-ахи – це ніщо. Вони просять потрогати, ну, дотронутись, вони не вірять, що це все ручна робота. Ну, от, воно дійсно все зроблено, то знаєте як, в Україні все зроблено з любов'ю. Так, і ще хочу дещо показати, як я обіцяла, як наші дівчата кажуть, та-та-та-там, та-там. Ось така в мене ще й краса. Це теж вишивка моя, оформлення від Сабіни. Ну, подивіться, подивіться, у мене, на жаль, все не вміщується до кадру, але все ж таки, бачите, гляньте, і китичка, і підвіс, і ой, ну це ну, щось, ось дивіться. Я дуже хотіла, коли вишивала, я планувала, що це буде набором. Вона мені оформила це у вигляді набору, ну, щоб воно було, знаєте, як парне щось. Ось подивіться, навіть всередині отакий, знаєте, блакитний, такий ніжний-ніжний блакитний матеріал. Ну, я не знаю. Я завжди вважала, що люди, які вміють кроїти, шити, ну, це люди з золотими руками. Я, на жаль, можу лише вишивати. Шити я не вмію. Ой, ну, я не знаю. Ну, це щось. Знаєте, ой, вибачаюсь. Новий рік – це подвійне свято для мене, бо це Новий рік, Різдво, а мого сина ще й 31 грудня народження, день народження. Оце зараз дивлюся на все це, і це ж не останній чобіток, який я вишиваю. Я уявляю, як я в нашій квартирі, в нашому залі, де стоїть прикрашена ялинка, у мого сина день народження, і оце все буду доставати, розпаковувати, украшати. І я тільки можу здогадатися, які будуть приємні слова від моїх близьких, рідних людей.
Ой, я сама, ви знаєте, оце трогаю, і воно таке, ну, воно таке приємне на дотик, воно таке від нього віє любов'ю, віє працею, віє креативом. У нас дуже багато талановитих людей на Україні. Я сподіваюся, вам моє відео сподобалось. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви мене підтримуєте. А яким чином? Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте мені пальчик угору, а ще краще, візьміть, напишіть мені будь-який коментар з добрими, теплими словами. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть свою нервову систему. Все буде гаразд, все буде Україна. Я це знаю і я в це вірю.
The evening drips like honey, oh so slow. A saxophone whispers where shadows go. Gentle piano paints the twilight's hue as cobblestone sighs beneath our shoe. The books are sleeping on the dusty shelves, with stories of lives and forgotten selves. A cafe's hum, a gentle drum in play, echoes the footsteps of an endless day. Oh, city lights, they flicker like a dream. Reflections murmur on a flowing stream. Philosophy spills with each thought we sow, in wistful wanderings of all we know. The drizzle dances softly on the street, its rhythm a pulse beneath our retreat. Old stories.